Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу перевірити, як зараз зимує виноград. В цьому році вперше вкрив його в тунелі агроволокном. Раніше прикопував землею, але в цьому році вирішив вкрити таким чином. Ось уже пройшла середина зими, вже були досить значні морози, було двадцять два градуса і двадцять градусів декілька днів було. І зараз я хочу подивитися, в якому стані виноград, як він зимує, чи не померзла лоза. І взагалі хочу подивитися, яка там зараз температура. Зараз я туди покладу термометр. Ну, зараз трошки потепліло, зараз на вулиці мінус п'ять градусів. Подивимось, що там під укриттям. Ага. Пройшла година. Подивимося, які показники на термометрі. Так, ну на термометрі зараз показує мінус один градус. А на вулиці зараз у нас мінус шість. Тобто укриття десь додає градусів п'ять. Так, подивимося, в якому стані лоза. Ось тут був запас у мене, зріжу одну бруньку. Так. Ну, ось бачите, зріз зелений. Зараз іще бруньку перевірю. Бачите, відмінно. Зелений колір бруньки, брунька жива. Тобто морози в двадцять два градуса без проблем пройшло таке укриття. Отже, на даний момент таке укриття себе повністю виправдовує. Як бачимо, морози пройшло добре. Ну та як прийде весна, ще раз зніму відео, покажу, як перезимували кущі. Але я впевнений, що вони пройдуть зиму без проблем. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв.